Далі ж будемо говорити про повторне забруднення річок Сейму та Десни. Що відомо на даний час, поговоримо про це із Тетяною Тимочко, це голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаємо вас і дякуємо за те, що долучилися до ефіру.
Доброго дня.
За даними наших колег, двадцять другого вересня повторно вода в Сеймі почала чорніти, повернувся неприємний запах, чорний осад, знову мертва риба. Чи ми зараз можемо говорити, що це повторне забруднення також може бути пов'язане з викидами з території Російської Федерації?
Безперечно, це може продовжуватись, і цього ми не виключали з самого початку. Бо, повторюю, згідно законодавства Російської Федерації, скид забруднених неочищених вод також заборонений, як і в інших країнах. Але час від часу і до двадцять другого року, але зараз ми це точно розуміємо, що це був навмисний скид, і ця історія може продовжуватись. На Сеймі вище по течії знаходиться не тільки цей цукровий завод, який спричинив скид забруднюючих речовин, своїх відходів в річку Сейм, і ми мали такі негативні наслідки. Але там знаходиться вище по течії ще спиртовий завод, поблизу десь знаходиться ще підприємство, яке обробляє шкіру. І тому насправді ми можемо говорити про такі <clears throat> загрози, які можуть далі існувати. І це, ну, це, не, це, цього не можна виключати. В даній ситуації нам потрібно щотижневе інформування про якість води, про наявність там якихось додаткових хімічних речовин і постійний моніторинг і спостереження. Всеукраїнська екологічна ліга, коли була спричинена ця страшна катастрофа, і наші активісти сигналізували з, просто з берега річки, показували, як це все починалося, ми вже тоді запропонували урядовцям не тільки говорити і робити щось для того, щоб мінімізувати або ліквідувати наслідки цієї аварії, але Всеукраїнська екологічна ліга запропонувала вжити негайних заходів щодо попередження або принаймні контролю за ймовірними можливими забрудненнями. І в цьому контексті це не тільки річка Сейм, є кілька прикордонних або річок, або приток великих річок, які перетікають від нас з території Білорусі, з території Росії, і державні органи, які за це відповідають, мають точно знати, які підприємства на території Росії знаходяться, які там можуть бути ймовірні скиди, які речовини, і що, чим це загрожує нашим річкам, цей транскордонний перехід, чим він нам може загрожувати. Бо, повторюю, Росія на цьому не заспокоїться, результати вона вже негативні і страшні побачила, і ці дії можуть бути продовжені.
Не зупинити це забруднення або його абсолютно ліквідувати неможливо. Але ми можемо, наприклад, зробити <clears throat> заходи щодо аерації поверхневого шару води, який додає кисень, і це треба продовжувати ще значний час, тому що ситуація не, не покращиться миттєво. І риба, яка навіть вижила десь, залишилася в якихось кутках по Сейму і по Десні, вона все одно не зможе так швидко відновитися. І тому нам заходи з аерації верхнього шару треба здійснювати, абсолютно не допускаючи збурення нижніх шарів, де осіли небезпечні речовини вже в мулах, і вони там деякий час будуть знаходитись і розкладатись. Звичайно, на тері... на по протягу всього, протягом всього проточності і Десни, і Сейма частина риби, яка загинула, осіла на дно. І там відбувається розкладання і повторне біогенне додаткове забруднення, яке буде спричиняти зменшення рівня кисню і загибель <clears throat> нової риби, яка там могла вижити. Тобто, насправді, це тут ситуація, яку ну, треба мати весь час на контролі і продовжувати прибирати. Частина риби знаходиться в прибережній смузі, в очеретах, в траві прибережній. Треба робити серйозний контроль за цим і додатково, додатково обстежувати береги річок і прибирати цю рибу, бо вона і буде далі спричиняти, спричиняти це забруднення. І далі ми, ми маємо контролювати якість води.
Скажіть, враховуючи ось такі повторні забруднення, наскільки довше тепер буде відновлюватися наша екосистема?
Відновлення річкової екосистеми пов'язане з кількома чинниками. Ну, в першу чергу, це стан самих річок. І, на жаль, він не є абсолютно задовільним, тому що і до цієї катастрофи рівень забруднення був досить високий, тому що відбувається скидання недостатньо очищених стоків з промислових підприємств і комунальних установ, які знаходяться в, баз... в течії Сейма і Дністра, і, і, повторю, і перепрошую, і Десни. Це однозначно, на це, на цьому треба наголосити. І е, Державна екологічна інспекція має здійснити перевірку всіх підприємств, українських підприємств, які знаходяться в басейні, з тим, щоб ми <clears throat> могли це питання контролювати. Друге, відбу, відбу, може відбутися розбавлення, промивання течії за рахунок того, що ця течія існує. Але українські річки дуже давно мають зарегульований сток. Це гідротехнічні споруди, малі геси, греблі, відвод... ставки, які відбирають воду, спеціальні відведення води для зрошення або для комунальних потреб забудови в прибережній смузі і Сейма, і Десни. І тому, я повторюю, негайні заходи державного контролю і нагляду, які мають взяти на облік абсолютно всіх водокористувачів, з тим, щоб нам потрібно додати кількість води, нам потрібно додати проточність води, з тим, щоб поступово відбувалося розбавлення цієї забрудненої води і е, якийсь відбувався баланс, і за рахунок цього саме концентрована частина забруднення може бути мінімізована. Але наголошую, українські річки забудовані, прибережна смуга до урізу води розоране, і це також створює додаткове забруднення, особливо зараз наступає осінь, і е, опади осінні будуть змивати з прибережної смуги забудованої, захаращеної сміттєзвалищами, розораною і е, земля отруєна пестицидами. Все це буде створювати додаткове навантаження на ці дві річки і на інші річки України. Незаконне незаконне будівництво і функціонування гідротехнічних споруд треба негайно перевірити. Зовсім недавно така перевірка була здійснена на річці Рось в зв'язку з дорученням Кабінету міністрів як, як відгук на петицію громадян до президента України, і такі заходи державного контролю і нагляду відбулись. Я можу вам сказати, що сімдесят відсотків водокористувачів річки Рось, це найбільша одна з могутніх приток Дніпра, вони просто незаконно користуються цією водою щодо обсягів і щодо скидів. І влітку річка Рось взагалі не впадає в Дніпро. Ми, експерти Всеукраїнської екологічної ліги, на минулому тижні були на цій річці в районі міста Корсунь. Ми могли по камінню, не замочивши взуття, перейти цю потужну притоку Дніпра. Немає в річці Рось під, під, перед впаданням в Дніпро немає цієї води, тому що її забирають наверху. Прото, проточності взагалі не існує. Це те ж саме ми спостерігаємо на річці Сейм. Саме тому не, абсолютно неефективна водна політика, яка дозволяє хижацьки експлуатувати всі річки України, зараз в яскравому вигляді ми спостерігаємо цю політику і наслідки цієї політики неефективної на річці Сейм і Дніпро. Тому що сама річка відновитись, сама річка очиститись вже не має сил, тому що вся господарська діяльність знищила до цього будь-які елементи і, і потенціал до самовідновлення річки.
Пані Тетяно, ми говоримо зараз про вже повторне забруднення. Ви згадували про те, що росіяни можуть і далі, власне, робити, і може бути не тільки вдруге, і втретє, і в четверте за забруднення. Зараз ми говоримо про потенційну небезпеку тільки для Сумщини, Чернігівщини, чи про які регіони, про які області ми зараз говоримо, куди це забруднення може дійти?
Ну, Десна не просто ж сама по собі існує. Сейм і Десна, вони є в басейні Дніпра. І однозначно, якщо це буде продовжуватись, то якісь мінімальні показники, не скажу, що це буде концентровано, але мінімальні показники забруднення окремих хімічних речовин, які перевищували свої гранично допустимі показники, вони все одно так чи інакше потраплять в Дніпро. Ну, насправді ми маємо говорити виключно про те, що в даній ситуації нам треба з одного боку пробувати перехопити забруднення і мінімізувати його саме на річці Сейм. І для цього треба однозначно вивчити і розуміти, які саме речовини можуть потрапити з інших підприємств Росії, які знаходяться на, на течії Сейма. Тому що коли зараз відбулось забруднення Сейма, значна частина часу була втрачена державними органами, які за це відповідають, за контрольну функцію, була втрачена на те, щоб з'ясувати, які саме речовини отруїли цю живу водну систему, від чого гинула риба, крім того, що зник кисень, зменшився рівень кисню. Але чому він зменшився? Що саме поглинуло кисень, які саме речовини потрапили в Сейм, це з'ясовувалось достатньо довго. І саме тому експерти Всеукраїнської екологічної ліги зараз наполягають на тому, щоб була проведена серйозна, така серйозна і жорстка робота щодо виявлення потенційних забруднювачів, які можуть бути скинуті іншими підприємствами, які знаходяться на Сеймі, на території Росії. Але це стосується не тільки Сейму. Сіверський Донець бере початок свій в Росії, а Сіверський Донець – це водопостачання трьох областей України – Харківська, Луганська і Донецька області. І саме тому ми маємо абсолютно вжити безпрецедентно швидкі і категоричні рішення для того, щоб ми змогли цю інвентаризацію для себе зробити, які саме підприємства знаходяться на транскордонних річках, і для того, щоб ми могли точно знати, які можуть прийти до нас забруднювачі, з тим, щоб мінімізувати це забруднення, принаймні підготувати станції водопідготовки на транскордонних річках до прийняття, ймовірно, забруднених вод і мінімізації цього забруднення. Це акт безпрецедентного вандалізму і екоциду, який здійснює Росія. Але після того, як відбулось Відбувся підрив Каховської греблі, і росіяни знищили просто ну, мільярди кубів прісної води, завдавши непоправної шкоди не тільки довкіллю, але це інфраструктура, люди, помешкання, транспорт, все це було змито і перенесено в Чорне море, створивши додаткове забруднення морській екосистемі. Тобто після того дикунського акту екоциду, ну, не можна дивуватися, що ці акти будуть продовжуватись. І Україна має наголосити і зробити особливий наголос зараз в міжнародному просторі саме на тому, що росіяни використовують саме водні об'єкти, що абсолютно заборонено Женевськими конвенціями використовувати водні об'єкти, гідротехнічні споруди в, як засоб ведення війни, і маємо притягнути увагу
Пані Тетяно. Пані Тетяно, маємо, на жаль, завершувати. Дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Тетяна Тимочко була з нами на зв'язку, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Далі ж переносимося ми.